Другого боку, не можна витягнути село з людини, але можна витягнути людину з села. Правильно, от чим я, власне, і відрізняюся від тих людей, які пишуть ці коментарі. Правильно? І єдине, що я можу сказати, це пробачте. Пробачте мене, будь ласка, що я ходила в школу не по асфальту. Я більше так не буду. І ви знаєте, я согласна, я можу зрозуміти людей із села, які женуть на артистів із села. Но у мене претензія до людей із города, які возмущаються на село. Того, що в мене до вас такий вопрос. Коли карантин почався, ви куди всі поперлися? М? А я от якраз наоборот, я із села переїхала в город, переїхала в Київ. От уже другий рік я тут е, працюю. І ви знаєте, е, в мене є таке хобі, воно, напевно, пов'язано з тим, що я з села. Я дуже люблю коней. Угу. Я, знаєте, я коли чую пісню «Ой, чий то кінь стоїть», думаю, де? Де кінь? У мене ж сідло з собою, я ж на коньові сюди приїхала, ні? Ви не знали? І я пам'ятаю перший день, коли я прийшла кататися на київський іподром, я приходжу і питаю дівчинку, скільки коштує заняття. Вона відповідає, вісімсот гривень година. І я кажу, дорого. Вона до мене повертається і каже, якщо купите свого коня, буде дешевше. Якщо купите свого коня, буде дешевше. От ви, мужчина, прикиньте, ви заходите в транспорт і кажете, вісім гривень за проїзд дорого. Вам кажуть, да, якщо купите свою маршрутку, буде дешевше. Дешевше, то есть даже не безплатно. Я так прикинула і кажу їй, слухайте, мені треба протягом десяти років кожен тиждень ходити кататися, щоб просто відбити вартість коня. Вона каже, да, якщо кінь не помре. Прикиньте, кінь може померти. Я подумала, ну, в такому випадку вже ліпше свою маршрутку, правильно? І согласіться, щоб зробити таку щедру покупку, це треба бути або дуже щедрим, да, дуже багатим, або дуже жадним. А я ні про то, ні про друге. Я взагалі не багата людина. От щоб ви розуміли, я коли п'ю вино дороже, ніж за двісті гривень, мене обсипає. Знаєте, маю алергію на розкіш. Да? А хоча, хоча ця пропозиція взагалі не про розкіш. Да? Це пропозиція зекономити. Що з нами робить її величність економія, акції? Е, от я бачила розпродаж, і там суть в тому, що один ковьор коштує тисячу гривень.
Ну, якщо ви купите чотири коври, п'ятий отримуєте в подарунок. І я подумала: вау, як круто, яка вигодна пропозиція, якщо ти Аладдін.